Вето, яке накладено президентом на зміни до бюджету щодо частини фінансування профтехучилища, це, в принципі, може, не інакше як ганьбою не можна назвати. Вперше ця ганьба відбулася, коли стрічку фінансування виключили з антинародного бюджету, який вночі приймався. Згодом ми, депутати, і дякувати Богу, в залі вистачило адекватних депутатів, які 4 лютого внесли зміни до бюджету і повернули державне фінансування. Протягом 15 днів його мав підписати президент, але порушивши, як завжди, на жаль, як часто це він робить, всі законні норми, на 44-й день, ну, раптом вирішив, що можна ветувати цей закон і перекласти, знову ж таки, я так розумію, на місцеві бюджети фінансування профтехучилища. А як показали перших 3 місяці, вони не справляються з цією задачею, в них немає коштів, величезні проблеми зараз відбуваються у всіх областях. Мова йде про 300 тисяч дітей, які вчаться в цій системі. Мова йде про ще 100 тисяч щонайменше викладачів і працівників цих профтехучилищ. По кілька місяців вони вже сидять без зарплати, їм вже намагаються відключити електроенергію за борги. В принципі, як такого навчання не відбувається і йде цілеспрямоване нищення профтехучилища. Я не розумію, чи нашій державі взагалі не потрібні вже кваліфіковані працівники, яким чином ми збираємося відновлювати економіку, не маючи підготовлених спеціалістів, це перше. Друге, ми лишаємо можливості дітей, перспектив в майбутньому. Не всі з них можуть вступити в університети. Щонайменше 10% там йде мова про дітей сиріт, які взагалі зараз втратили і право на пільгове харчування безкоштовне, і на прожиття в тих гуртожитках, які є, і, безперечно, на навчання, і на якісь перспективи в подальшому мати робоче місце і заробляти собі на життя.